У всіх порах року є щось дивовижне, прекрасне і особливе. Багатством та різнобарв'ям відзначається осінь. Спочатку вона пишна, золота і сонячна, а потім сумна, дощова, холодна. Тільки ясне синє небо не втрачає своєї яскравості. Вересень, жовтень, листопад, краса. Саме цієї золотої пори, зокрема 25 листопада, Україна подарувала нам народження таких відомих людей, як Дмитро Яворницький, Михайло Машкін, Іван Нечуй-Левицький. Саме 25 листопада 1960 року у селі Лящівка Чорнобаївського району народився Володимир Йосипович Рудик, який увійшов в історію свого села як герой і борець за справедливість. Саме 25 листопада 2015 року він святкував би свій 55-річний ювілей. Та не судилося. Не витримавши ганебних знущань та, так би мовити, кріпосного права, який вчинив місцевий олігарх Федір Скрипка, Володимир Рудик, жертвуючи своїм життям, вчинив криваве правосуддя, звільнивши своїх односельців від свавілля зажерливих чиновників. 29 жовтня 2015 року Володимир Рудик трагічно загинув. В останню путь свого героя лящівці проводжали майже всім селом, супроводжуючи труну з його тілом аж до кладовища. В пам'яті односельців Володимир Рудик назавжди залишиться борцем за справедливість.
Тобі ще, рідний, тільки жити й жити, ростити доньку й пестити внучат, але війна за правду й свободу навік уста заставила мовчать. Хтось називає месником тебе, а хто ще гірше – криміналітетом. За що боровся, чи до всіх дійде? Ось що лишається для нас пріоритетом. Твоя скінчилась, друже, боротьба, для когось вона тільки почалася. Хай зігріва тебе свята земля, бо твоя зірка в небо піднялася. Скінчилася не тільки боротьба, закінчились всі муки і страждання, і лише Бог для нас усіх суддя, і його воля є для всіх остання.
Своє життя прожив ти недарма, і слід лишив, хай доньку, а не сина. Свою любов ти їй віддав сповна. І перш за все для нас ти був людина. Цинізму й підлості немає меж. Ось проти чого людство й встало. За справедливість ти боровся теж, допоки серце битись перестало. Нема ціннішого нічого за життя, нема ціннішого в житті, аніж свобода. До всіх колись приходить каяття, й прощення – то найвища нагорода. Твоя душа уже на небесах, вся зранена, тепер odpoчиває. Не раз ще ясне сонечко зійде, та серед нас тебе уже немає. Ми знаєм, ти боровся за людей, був України патріотом щирим. Ніколи не забудемо тебе. Тож спочивай тепер, наш друже, з миром. Героям слава! Царство небесне, і хай земля йому буде пухом.